Один із сценаріїв, який обговорювався після сценаріїв після президентських виборів, це Петро Олексійович президент, Віктор Медведчук спікер і Бойко прем'єр. Наскільки такий варіант вирогідний?
Це фантазія. Ну, підіть на вулиці, запитайте кого-небудь.
От хотілося почути вашу думку.
У нас через 3 години Майдан буде. <laughs> Як мені подобається цей київський жарт. Ніхто не вірив в третій Майдан, тому зразу всі готуються до четвертого. Тобто у нас, знаєте, суспільний контроль, відкрите громадянське суспільство вже наскільки, що, слухай, краще не думай про таке. Не думай, не гадай, це ніхто не прийме. Нічого одіозного, нічого одіозного. Я не маю сумніву, що такий акцепт, чи в цій редакції, чи в якійсь іншій, там, хто перший, хто там третій, це неприйнятно. Ми не такі вже.
Зараз активно просувають повернення Медведчука в політику. От колишні регіонали об'єднуються. Наскільки це небезпечно для країни?
То я хотів, щоб ми зразу домовилися, що мені незручно персони обговорювати, бо ви можете обговорити, ще хтось може. Мені, знаєте, пускатися до цього питання і казати, які там етичні сторони, моральні, фахові і так далі, або те, що робилося цими людьми раніше, хіба ми пам'яті не маємо і так далі. Я чесно скажу, що я не хочу це коментувати. Воно принизливе для мене, коли я входжу в характеристику якоїсь політичної персони.